Всім привіт! Ви на каналі Катя Плей і Богдан Плей. І сьогодні починаємо виживання з того, як ми спимо.
ми Ой, боже. Курочка. Так, йдемо в портал.
Йдемо.
Так, стоп.
Чекай, Речі треба скласти.
Ми Спочатку беремо кірку з собою в портал, кам'яну і всі свої файні речі. Я зроблю окремо, щоб ми могли розділяти якийсь сундук чий.
Я візьму з собою ще броньку.
Та бери, як не жалко. На всякий випадок. Зараз я.
Алмазний меч я не беру.
Я теж не беру. Я беру кам'яний.
Стільки в нас тепер речей в великому сундуку. Я так чувствую, що нам треба склад потім зробити.
Їсти ще нам візьми. Я йду дерево нарубаю,
Ладно.
щоб ми могли ще один сундук. Швидко пару сучку.
А я вже йду.
Така, чекай мене.
Ну ладно, ладно.
Іди там щось по господарству пороби.
Йду подивлюсь, що там пшеничка виросла. А, коли вас не було, я зібрала пшеничку.
Ще середина
Хтось знов город потоптав.
Хто не знає, вже канікули.
Та, сьогодні був останній дзвоник. Правда?
Угу. Ну, і
Хто напишіть в коментарях, чи ви раді, чи вже що вже канікули.
Хто ні, то напишіть в коментарях.
Угу. Нам це важливо. <laughs> Пішли. Я желізну кірку, може, візьму. може, там.
Зараз я виложу всі свої речі.
Ну ладно, ладно.
Окремий сундук.
Ти їсти взяв нам?
Їсти? Візьми там.
Йду брати. Так, взяла. Хліб і все. Або ще візьму гнилую плоть там з сундука. Ай, нам гнилую плоть нема де дівати. Правда?
Бери з собою гнилую плоть.
Що? Я взяла їсти. Все, пішли.
Чекай.
Я взяла на нас двох їсти повно. Там гнилої плоті не було, я взяла 5 курок. Може, пожару ще. Ще. Постав там дерево, доски в пічку.
Угу. Блін.
Що таке?
Мене починає так лагати. А ні, вже не.
Давай постав дерево в.
Тут, якщо той, що я відкрив сундук, тут мої речі. Їх не рух. Я беру з собою тільки.
А потім то буде такий, типу, сундук, та?
Угу. Факели поставлю. І все. Ти взяла все їсти?
Ні, не все, я взяла дещо. Стоп, желізо треба положити. Сундук. Пішли.
Зараз я нам зроблю картину. Щоб ми могли поставити алмазик.
Добре, роби. Дві картини.
Чекай мене. Я швидко зроблю картину.
Дві картини зроби. Там треба поставити. Що треба поставити? І треба броньку твою стару поставити.
Угу.
Ми такі прийдемо в алмазній броні, прийдемо такі круті, а потім будемо згадувати, які були класні часи, правда?
Угу.
А я тут бігаю собі. Якщо знайдеш корову, то приводь її додому.
Я дві вбив вже там гуляла біля нас. Все, поставив. Алмазик. І броньку тільки.
Ну, чекай мене, я подивлюсь, як то виглядає. Та-та-ра-та-тан-тан-тар. Вау! Скажіть, класно. Я навіть курку хочу вбити.
<laughs> Так, давай я поставлю ще. Так, ми готові.
Так.
О, дерево виросло прямо біля хати.
О, класно.
Два дерева.
Класно.
Дивіться, які в нас хата, і подивіться, який в нас сад вже. Яка наша хата вже велика.
Зараз. І в нас. Мені так той сад подобається, тільки портал закриває нашу хату. Може, треба потім його перемістити десь. Правда?
Угу. Ні, нашу. Не буде.
Та просто він нашу хату закриває і так дуже непонятно, де наша хата.
Не буде.
Блін, залагав. Майнкрафт. Я хочу вийти звідси. Я коли переміщусь, включу.
Добре.
Я вже перемістилась.
І я.
Де ти?
Тільки мене тепер теж залагав.
<gasps> Я назад а ні.
Ти що, впав в лаву?
Я не знаю, у мене залагав щось. І то все м'ясо згоріло.
У нас м'ясо є.
Як файно, що я забрав всі речі.
Ага.
Поставив сундук.
То саме ліпше.
Зараз я подивлюся, чи є алмазний меч в сундуку.
Є, я бачила, ти ставив. Та хто там яму викопав?
Я в шоці, Кать.
Хто там яму викопав?
Я, якщо чесно, не знаю.
Я ліпше туди йти більше не буду.
Я йду, я йду, я рискну.
Давай, йди.
Йдеш зі мною?
Ні.
Окей.
Так. Я йду хоч трохи чимось займусь, бо то вже не є діло.
Стоп, де мій алмазний меч? А, є.
Вон він. Мій алмазний меч тут от в великому сундуку.
Добре, а мій в тому великому в кухні.
Так.
Хух, я пішов з Богом.
А я йду дерева рубати.
Ні, ліпше. Ой, йду. Так. Ти постав ліпше той, желізо плавитись. А то нас.
Моя бронька згоріла. Ліпше було би не брати.
Вон там у нас не так багато желіза. Я потім піду після, коли прийду з порталу, я піду.
Жалко ж, якщо чесно, жалко. Правда? Так, я тут нарубала одне дерево, щоб час не тратити. Бо дорогий час.
Я чуть не впав. Я нам пару блок. Що тут таке?
Кварц ніжного міра. То полезна штука, я тобі скажу. Ще тикви я знайшла.
Я впав. Я впав!
Я ще тикви знайшла.
Ладно, коротше, не буду ризикувати я.
Я поки що зроблю, знаєш що?
Що?
Город нам з тиквів. З тиквами. Ладно?
Угу. Все, я йду, коротше, в шахту.
Де?
Ну нафіг.
Ага. Знайдеш алмази, скажеш. Ладно?
Угу. Хай де плав желізо?
Та зараз я дерева для желіза якраз і рубаю.
Та-та-таран, та-та-та-та.
Моя бронька теж згоріла.
Ну нічого. Зробимо собі ну. І ще крутішу.
Я йду наших тих пострижу. Наша курочка любить в нас вдома.
<laughs> Сиди.
Бути вона не виходить, двері відкриті. А вона ані ані.
Ані, Ані.
Ані ані.
Стоп, я походу загубила, де наш дім. Так. А ні, знаю де.
Все, будьте здорові.
Було взяти мечик. Було годинник ще з собою взяти. І в нас стільки золота, ви би знали.
Угу, не переплавлених.
Ага. Там два лишились переплавлені тільки.
Якщо захочеш, то підеш зі мною.
Ну ладно. Не йди додому ліпше. Бо то вже вечір, зараз ніч буде.
І...
І там будуть спавнитись зомбаки. Во, вже заспавнився.
Та впав. Фу, як від тебе воняє.
<laughs> Я нам трошки м'яска подобувала. О, маленьке овеченятко.
Я нам, коротше, углю багато
Нам дуже треба уголь. Ліпше його купай, бо алмази то зараз не дуже потрібно, правда?
потрібно.
Мені, якщо чесно, зараз вони не дуже потрібні. Мені потрібен уголь. Ну я ж дівчина, мені треба для господарства. Все, правда ж?
Угу.
Я 32 дерева маю, зараз зроблю доски з них.
І поставиш у пічку. У нас вдома стільки багато.
64.
У нас вдома так багато тих валяється по сундуках углю, і ми їх не беремо.
Та. І всяких речей. То вони вже старі були. Ми їх ще на початку виживання робили, правда?
Угу. А пам'ятаєш, Катя, коли ти казала, що то виживання буде дуже довгим, і ти постараєшся зробити портал в ад.
Ну.
Твоя мрія здійснилася.
Ага. Так. Я, може, зараз зроблю на рану торт.
Мене просто так викинуло.
Так?
Угу.
Ну, жалко.
Просто так.
Просто так.
Він мене лагав.
Залагав. Так. Давай той сундук великий буде не тільки для речей, а основне там будуть доски.
Добре?
І ми тростник упше не збираємо. От упше. Так от. Дуб назбираю тростника і за одну подою корову.
Ух ти, лава.
Хто знов потоптав городи?
Я не топтав.
Ой, так надоїло то. Ви би знали. І чомусь овечка, дивіться, яка лиса.
Бо я їх постриг.
Так, корова, доїть, доїть, доїть. Завтра, якщо виросте тростник, то я позбираю і зроблю тортик. Просто цукру нема. Так.
Та подивися десь, може буде по сундуках.
13, 40.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Вот і підійшло це відео до кінця. Підписуйтесь на канал і ставте лайки. Чекайте.
Всім.
Па-па!